Екоцидом назвав Володимир Зеленський теракт, який вчинили росіяни, підірвавши Каховську ГЕС. Знищення дамби й водосховища – це удар по довкіллю, сказав президент, закликав світ до рішучих кроків проти Кремля. Як відреагував світ на цей заклик?
Вода із підірваної дамби розлилася на сотню тисяч квадратних кілометрів, затопила цілі села і райони Херсона та Нової Каховки, зруйнувала десятки людських помешкань і знищила врожаї. Із затоплених околиць Каховської ГЕС виїздять люди, хто може самотужки, а когось вивозять рятувальники.
Ситуація критична майже. Вже залишилося, ну, ще якщо на метр підніметься вода, то вона вже буде в будинку. Зараз ми речі переносимо до сусідів, які живуть вище. Вони нас ненавидять, тому що козли, м'яко говоря. Вони хочуть знищити українську націю і Україну теж. А якими шляхами їх це не керуєш, тому що вони для них нічого святого немає.
Херсонець Сергій їде з рідного дому, але розповідає, що в підтоплених домівках є люди, які вирішили залишитися.
Багато води вже?
Ну ось, дивіться, от так от було. Десь пів метра точно є. Ну не пів метра, ну там вже всі, підвали вже плавають. Там ще є люди, які, ну, осталися.
Вони не виходять чи їм треба допомогти?
Ну, я так розумію, що їм допомога не потрібна, так що вони там тримаються до останнього. <laughs> Ми вже такі незламні, що нас вже нічого не зламає. <laughs>
Знищення Росією Каховської гідроелектростанції – це терористичний акт проти об'єктів критичної інфраструктури України. Його мета – спричинити максимальну кількість руйнувань і жертв. Про це заявив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця на засіданні Ради безпеки. Російський посланець Василь Небензя почав було звинувачувати Київ в підриві ГЕС. Мовляв, це диверсія, але не зміг надати жодних доказів.
It was mined by the Russian occupiers and they blew it up.
Росія вже більше року контролює дамбу і всю Каховську ГЕС. Підірвати її якось ззовні обстрілом фізично неможливо.
This is a terrorist act against Ukrainian petroleum that aimed at causing as many civilian casualties and as much destruction as possible.
Її замінували російські окупанти, і вони її підірвали, вдаючись до тактики випаленої землі або в даному випадку до тактики затопленої землі. Російські окупанти фактично визнали, що захоплена територія їм не належить, і вони не в змозі її утримати.
By resorting to earth tactics, or in this case to
У Білому домі заявили, що поки не знають, хто винен у підриві Каховської ГЕС. Кажуть, що збирають усю інформацію і аналізують її.
We've been closely monitoring the impacts of that destruction.
А видання NBC News з посиланням на свої джерела повідомило, що США мають дані, які підтверджують, що за цим терактом стоїть Росія і скоро збираються їх розсекретити.
We've seen the reports that Russia was responsible for the explosion at the dam, which I would remind, Russian forces took over illegally last year and have been occupying since then.
Ми бачили звіти про те, що Росія відповідальна за вибух на дамбі, яку російські військові захопили минулого року. Ми аналізуємо ці повідомлення і співпрацюємо з українською стороною, щоб зібрати більше інформації, але не можемо остаточно сказати, що сталося на даний момент.
We're doing the best we can to assess those reports, and we are working with the Ukrainians to gather more information. But we cannot say conclusively what happened at this point.
І вже є реакція Джо Байдена на повідомлення про підрив Каховської ГЕС. Американський президент в коментарі «Голосу Америки» заявив, що без підтримки Україна не залишиться.
Ми їх не залишимо, ми допоможемо Україні.
Прем'єр-міністр Великої Британії теж поки що не впевнений, хто зруйнував дамбу Каховської гідроелектростанції. Ріші Сунак заявив, що поки зарано робити остаточні висновки. Мовляв, британські військові і розвідка зараз ретельно вивчають цей інцидент. У тому, що підрив дамби справа рук російських військових, не сумнівається президент Литви Гітанас Науседа. Він назвав його воєнним злочином.
Це жахливо, коли бачиш, що робить Росія, неможливо зрозуміти, де межі.
Ribos, kur yra sveiko proto ribos.
Межі людяності, межі здорового глузду.
Tiesą sakant, apie sveiką protą turbūt jau sunku kalbėti apskritai nuo praėjusių metų vasario 24 dienos.
З 24 лютого минулого року про здоровий глузд росіян взагалі важко говорити.
На Радбезі ООН через підрив Каховської ГЕС висловили глибоку стурбованість і наголосили, масштаби катастрофи можна буде оцінити лише за кілька днів.
The sheer magnitude of the catastrophe will only become fully realized in the coming days.
Масштаб катастрофи стане повністю усвідомленим лише в найближчі дні, але вже зрозуміло, що це матиме серйозні та далекосяжні наслідки для тисяч людей на півдні України через втрату домівок, їжі, питної води і засобів до існування.
But it's already clear that it will have grave, far-reaching consequences for thousands of people in southern Ukraine on both sides of the front line, through the loss of homes, food, safe water, and livelihoods.
Водосховище, яке утворювала дамба, було критичним джерелом води для мільйонів людей не лише в Херсонській, а й у Запорізькій та Дніпропетровській областях.
Окрім нестачі питної води, світ непокоїться і через ядерну безпеку на Запорізькій АЕС, адже Каховське водосховище забезпечувало станцію водою для охолодження атомних реакторів. Тож на ЗАЕС вирушає гендиректор МАГАТЕ, щоб оцінити ризики. В українському енергоатомі стверджують, що зниження рівня води водосховища поки що не впливає на стан безпеки ЗАЕС.